Як російські військові переслідували представників ЛГБТ-спільноти під час окупації Херсона?
Над ним глумилися, розуміючи, що він відноситься до ЛГБТ-спільноти. Ці закони про, проти спільноти, вони зневажають. Вони вважають, що ця категорія потребує лікування.
Що розповідають ці люди про російський полон, в якому їм довелося побувати?
Ой, девушка, а потом присматриваются ко мне, это не девушка, э, и они меня прикладом наградили вот такой вот шикарной улыбкой.
Чи складно встановити, хто з російських військових причетний до злочинів проти представників ЛГБТ-спільноти, і чи будуть вони за це покарані?
Є дуже багато перепон в цьому моменті.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Під час окупації Херсона від дій російських військових постраждали більше ніж сто представників ЛГБТ-спільноти. Такі дані нещодавно оприлюднила громадська правозахисна організація «ПРОЖЕКТОР». У звіті сказано, що під час російської окупації відбулися порушення прав людини ЛГБТК, деякі з яких можуть бути воєнними злочинами або злочинами проти людства. Серед постраждалих від російських військ були українці і українки, які є лесбійками, геями, бісексуалами, трансгендерами та квірами. Дехто з них був мішенню саме через свою сексуальну орієнтацію або гендерну ідентичність, зазначили правозахисники. При цьому ЛГБТК, які пережили російські злочини, не наважувалися звертатися до українських правоохоронних органів. На звіт організації «ПРОЖЕКТОР» звернуло увагу американське видання «New York Times». Журналісти зазначили, що російські військові застосовували до представників ЛГБТ-спільноти усі види тортур, включно із катуванням електричним струмом і сексуальним насильством. Американське видання також поширило історію херсонця Олексія Полухіна. Під час окупації міста його затримали на блокпості і змусили показати телефон. Тоді російські військові виявили, що Олексій підписаний на канали ЛГБТ-тематики у Телеграмі і навіть адмініструє один із них. Це стало приводом для затримання і подальших тортур. Крім того, російські окупанти вимагали назвати імена інших херсонців, які належать до спільноти, пише New York Times. За фактом утримання російськими військовими Олексія Полухіна в Офісі Генпрокурора України відкрили кримінальне провадження. Про це новина Приазов'я розповів голова правління громадської організації «ПРОЖЕКТОР» адвокат Віталій Матвєєв. За його словами, раніше такі випадки фіксувалися у загальній статистиці правоохоронних органів, але зараз вони розслідуються саме як злочини на ґрунті гендерно зумовленого насильства.
Ну, наприклад, по справі Олексія, він публічно казав про те, що як знущалися над ним. Він погодився написати заяву про скоєння кримінального провадження. Наші адвокати та юристи допомогли до Офісу Генерального прокурора України. Була відкрита кримінальне провадження, почали розслідувати. Він проходив між блок, біля блокпосту, його зупинили, почали незаконно втручатися у його переписку, дивитися, що в нього знаходиться в телефоні, побачили канали для знайомства а, між чоловіками, та після цього незаконно його затримали, забрали та доставили до тимчасового тримання, до ізолятора, до ізолятора тимчасового тримання. І в цьому ізоляторі він пробив, пробив приблизно шістдесят чотири дні, і за весь цей час над ньому над ним глумилися, розуміючи, що він відноситься до ЛГБТ-спільноти, на нього надягли е, жіночу сукню, впустили до камери для того, щоб інші сокамерники, які відбуваються там, е, тримаються за злочини, і щоб вони почали його принижувати. Тобто ми тут бачимо, що це є приниження, це є катування, бо вони використовували е, щодо інших осіб і щодо нього це електричний струм та інші незаконні засоби для того, щоб дізнатися моменти, ну, наприклад, де знаходяться інші організації або е, де збирається ЛГБТ-спільнота, для того, щоб е, дістатися до них та проявити свою жорстокість.
Нагадаємо, що у грудні двадцять другого року президент Росії Володимир Путін підписав закон про заборону так званої ЛГБТ-пропаганди в інтернеті, ЗМІ, літературі, кіно і рекламі. А минулого року Верховний суд Росії оголосив екстремістську організацію, рух якого юридично не існує, Міжнародний громадський рух ЛГБТ, і заборонив його діяльність на території Росії. Російські військові демонстрували неабияку жорстокість стосовно представників ЛГБТ-спільноти в окупованому Херсоні, каже голова організації «ПРОЖЕКТОР» Віталій Матвєєв.
Ми бачимо в цьому контексті велику жорстокість російських солдатів, бо якщо ми будемо казати, звідки ця жорстокість, то з історії наразі е, в Російській Федерації приймаються закони, які не дозволяють ЛГБТ-спільноти взагалі е, бути ніяким організаціям. Це е, показано, ці закони про, проти спільноти, вони зневажають, вони вважають, що ця категорія потребує лікування, вони вважають, що це е, взагалі антихристи, і вони, вони повинні ходити до церкви та м- замалювати свої гріхи в даному контексті. І ці наративи є у російських е, військовослужбовців, які прийшли незаконно на територію України та показують свою жорстокість щодо цієї категорії осіб.
Правозахисники провели попередні бесіди зі ста сімома представниками ЛГБТ-спільноти, які постраждали або стали свідками злочинів російських військових під час окупації Херсона.
Втім, це лише початок роботи з подібними кейсами, каже адвокат. У майбутньому їх будуть передавати як до української судової системи, так і до міжнародної.
Що додати, ми і надалі працюємо з Офісом Генерального прокурора, зараз працюємо над цими справами. Зараз е, наша робота направлена на те, щоб інші особи, які постраждали, вони могли про це казати, погодилися написати заяву та е, через нашу громадську організацію почали довіряти е, системі, що дійсно ми можемо ці кейси направити до Міжнародного кримінального суду для того, щоб притягнути винних до відповідальності. Я розумію, що є дуже багато перепон в цьому моменті, наприклад, як знайти цих військовослужбовців, які скоїли ці злочини. Бо деякі військовослужбовці вже а, покинули територію України, де, деякі вони а, вже померлі. Тому м, тут теж багато питань, але ми повинні не забувати, що є а, очільники всього цього, хто надавав а, командування, і вони повинні бути притягнуті до відповідальності.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Також ми поспілкувалися з трансгендерною жінкою з міста Олешки. Її звати Мілерія Афанасьєвська. Вона перебувала в окупації до червня минулого року. Потім їй вдалося виїхати через окупований Крим і Росію до Європи. Жінка розповіла, з яким ставленням окупантів стикалася, поки перебувала в Олешках.
Было такое, что я вот, допустим, еду на велосипеде а, за хлебом, ну, банально за хлебом, а, так останавливается машина и пытается меня затащить а, к себе россияне. Именно вот какая ты красивая, вот давай с нами, мы, я на тебе женюсь и тому подобное. Но никто не знал, что вот э, я непростая женщина. Мне приходилось все то постоянно одеваться в грязное, не мыть голову, блин, прикидываться глухой, немой. Даже были случаи, когда я прикидывалась беременной, лишь бы только они к тебе не подходили и тебя не трогали. Я, хотите, я вам покажу свою шикарную улыбку, которой меня наградили русские солдаты? А, я просто покажу свою улыбку. Э, Это из-за того, что один узнал, что я транс, когда они с автоматами зашли ко мне во двор э, просить водички, чтобы помыться. У меня с мамой был договор. Пока мы в оккупации, ты называешь меня мужским именем, потому что я более-менее, у меня гормональный detransition, я превращалась обратно в исходное положение. И мама один раз э, назвала меня моим женским именем при них.
А, он увидел, что у меня, скажем так, небритые ноги, ну, не очень женственные, потому что я дома, я в оккупации, я никуда не выхожу из дому. И они однажды заходят, э, и, ой, девушка, а потом присматриваются ко мне, это не девушка, э, и они меня прикладом наградили вот такой вот шикарной улыбкой.
Більшість представників ЛГБТ-спільноти із Олешок виїхала, розповідає Мілерія. Вона боялася, що російські військові можуть її затримати і катувати.
Конечно, боялась, конечно, боялась. У меня все мои друзья были на подвале. Я могу вам рассказать в подробностях, как они относятся и как они шантажируют других. Что мужчин насиловали, что таких, как, э, я, насиловали, женщин насиловали. У них у всех одна стратегия. Ну, а если, допустим, просто без подвала, без забирания на подвал, кто-то, может, просто улыбнется, кто-то потыкает пальцем, кто-то просто пропустит мимо глаз, мимо ушей. Но а кто-то... Меня преследовали. <laughs> Меня преследовали, то есть я было, было такое, что я кружила сутками вокруг своей улицы, потому что возле моего дома стояла машина и ждали меня. Мама говорила, что меня нет дома, все. Я не знаю, где она. Особенно, когда они требовали с меня получить, э, российское гражданство. Они приходили, угрожали. Потом, э, приходили те, которые как бы коллаборанты, сотрудничают с ним. Ну, может, ты... Вот есть твоя возможность поменять паспорт на женский, просто... Ну, они под-, они подъезжали на какой только, на какой только козе они не подъезжали ради того, чтобы люди взяли паспорт.
Влітку минулого року жінка вирішила виїхати з окупації. На російських блокпостах її ретельно допитували.
Нас держали на границе в Армянске семь часов, там очень жесткий контроль, там проверяют телефоны, там проверяют татуировки, меня заставляли раздеваться, меня заставляли показывать свои татуировки, а, почему у тебя волосы длинные, какая у тебя фамилия, а кто ты, ну, настолько, мор-, настолько моральная давка, а еще больше было худшее, чтобы пересекти, пересечь границу, вообще границу российскую какую-либо, даже в Крыму или латвийскую, российскую, ро-, российско-латвийскую, нас заставляли писать о том, что мы поддерживаем СВО, что мы рады тому, что нас оккупировали, что нас отвоевали. А, ну, а тебе настолько хочется эту бумагу порвать, но если ты, но если ты это не подпишешь, тебя или посадят, или убьют здесь, или просто в худш-, в лучшем случае не выпустят никуда. Из-за того, что у меня был горм-, гормональный детранзишн, у меня начала расти борода. То есть мне нужно было просто переодеться в мужское, три дня не мыться. То есть я была похожа на какого-то неформального подростка-рокера.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські загарбники переслідують представників ЛГБТ-спільноти на окупованих територіях півдня України.
Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк від цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Марина Усманова, жителька Херсона, менеджерка з фандрайзингу у феміністичній ЛГБТ-інклюзивній організації «Інша». Вона виїхала з міста одразу, коли почалося повномасштабне вторгнення. Жінка розповіла Новинам Приазов'я, що деякі члени організації тоді залишилися у Херсоні, але більшість із часом виїхала з окупації, оскільки залишатися там було надто небезпечно.
Один волонтер нашої організації провів е, на підвалі, як кажуть, два місяці. Е, вот. Це були тортури, е, це було от, от все, все це те гірке, про що розмовляють, от все там було. Два місяці людина, людину тримали. А, вот, і звісно, що ну, відношення, вони їм розповідають, що вони йдуть захищати Україну від гейропи, яка насаджує свої, значить, ті, неправовірні, неправославні <laughs> способи життя. Тобто для них ЛГБТ-люди – це якраз, якраз означають те, за що вони, ну, з чим вони воюють. Це пугалка, якою їх, собственно, підтримують в них бойовий дух. Так, тобто, щоб не, не, щоб не було ЛГБТ, треба захватити Україну, там, денацифікувати і брати ЛГБТ, брати ЛГБТ людей. Це дуже вороже ставлення.
У Херсоні під час окупації представники ЛГБТ-спільноти стикалися з переслідуваннями і знущаннями, розповідає жінка.
Досматрювали телефони. От. І от двох хлопців зняли з транспорту, перевіряти документи, взяли телефони, а в хлопців стояв додаток для хлопців геїв. Вони їх вивезли до лісу, одному з них прострелили ногу, ну там були тортури. Що вони їм, що вони хотіли? Вони хотіли познущатися, вони хотіли скинути, я не знаю, якусь свою агресію. Ну, що вони казали? Казали вони гомофобні е, всіякі неприємні речі, да, вот, погрожували смертю. Було таке, що дівчину, дівчину, яка виглядала некомфортно, і в неї теж е, знайшли у телефоні групи в соцмережах лесбійські, от, її вивозили до лісу. І дуже в найбільшій небезпеці були трансгендерні люди. Бо часто це людина, яка виглядає одним чином, допустим, людина виглядає як красива блондинка. В людині в па-, не в паспорті написано умовно там Петя. Вот. Людину сприймають або як людину з підложними документами, або як шпіона, або сприймають саме як трансгендерну дівчину, але що з цього гірше, навіть складно сказати.
Організація «Інша» допомогла виїхати з окупації трьом сотням людей. Втім, є представники ЛГБТ-спільноти, які залишилися на окупованій частині Херсонщини. І доля декого з них невідома, додала Марина Усманова.
На щастя, поки що ми не знаємо про вбитих, але Генічеськ, Олешки, Скадовськ, а Генічеськ і Скадовськ це, це, до речі, курортні міста, де ЛГБТ-спільнота, ну, ЛГБТ-людям часто, часто в курортних містах більш, більш такі суспільство більш, більш толерантне, бо, ну, більш до всіх відноситься рівно, і там часто в курортних містах е, живуть ЛГБТ-люди. Вот, Скадовськ, Генічеськ все ще окуповані. Вот. І ми не знаємо, коли, коли їх деокупують, ми не знаємо, чи всі там живі, чи... Тобто є, є люди, про яких я знаю, що вони от десь були і десь їх нема, або вони виїхали, або вони сидять десь переховуються, або їх немає в живих, я не знаю.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.